Вітаю вас, малята! А ви знаєте, яка зараз пора року? Так, зима. Погода взимку в нашому місті буває різною. То йде дощ, а то сипле сніг. А от про таку зиму, яка скрізь насипала багато білого сніжку, та про зимуючих птахів ми сьогодні з вами поговоримо та навчимося розповідати. Малята, а пригадайте, коли ви гуляли, яких птахів ви бачили на подвір'ї? Так, горобчиків, синичок, ворон. Давайте і ми роздивимось на картинках птахів, яких птахів пізнали. Це хто? Так, синичка. А це горобчик. А це хто? Так, ворона. А що роблять синички? Синички літають. А що робить ворона? Ворона сидить на дереві. А горобчик що робить? Горобчик стрибає. Малята, птахам дуже холодно та голодно взимку. А ви знаєте чому? Так, біле покривало снігу сховало від пташок їжу. А чим живляться птахи? Так, комахами та насінням трав. А де взимку знайти птахам комах? Комахи з настанням холодів заховалися в різні щілини. Птахи взимку шукають зернятка. Малята, а як ми можемо допомогти птахам взимку? Так, підгодувати їх. А чим можна підгодувати птахів? Синичок фруктами, горішками, ягідками, салом, горобчиків насінням, зернятками, ворон різним насінням. Ось ми з вами і поговорили про зимуючих птахів та чим їх можна підгодувати. Отож, малята, як ми можемо допомогти птахам взимку?
Малята, коли підете гуляти, підгодуйте птахів, щоб їм не було голодно. А ще зробіть з батьками годівничку та не забувайте насипати зерняток. І пташки вам будуть вдячні. А я з нетерпінням буду чекати на фото зворотнього зв'язку.